Розділ шістдесят четвертий. Бурхливе полум'я палаючих небес. Ти? Хто ти? Тремтячи вимовив ці слова лідер школи тисячі вітрів. Дивлячись на людину середнього віку, яка стояла перед ним, яка на вигляд здавалася бездомною, він був наляканий настільки, що нічого не міг зрозуміти. Хоча опонент не пускав жодного сліду аури і виглядав як звичайна людина, просто глянувши в його очі, у того в серці з'явився нескінченний жах. Страх пронизував його до кісток. Особливо те, що трапилося раніше. Незважаючи на те, що він не знав, як опинився в цьому місці, він відчував, що він прийшов з неба. Це означало, що людина, що стоїть перед ним, була майстром сфери небес. Сфера небес була тим, чого не досяг жоден у всій блакитній провінції. Лише правителі дев'яти провінцій, династія Дзян була представлена такою сильною людиною. Безперечно, це була сфера, якої могли досягти лише найсильніші майстри дев'яти провінцій. Але з того, що він знав навіть при імператорському дворі, ті персони, що досягли сфери небес, були старцями приблизно його віку, але людина перед ним, безперечно, була молодша. Для нього було неймовірно важко прийняти те, що людина може досягти сфери небес у цьому віці. «Ви не повинні нападати на нього», – заговорив цей схожий на безхатька чоловік. Голос був дуже впевнений і створював відчуття правителя, який править цим світом. «Кике, кого я не повинен атакувати? Це цього хлопчика? Тоді, вибачте, я не впізнав його, і я не знав, що він був якось пов'язаний з вами. Я сподіваюся, що ви будете милостиві і помилуєте моє життя». Навіть після того, що сталося, він все ще залишався лідером школи. Він дуже швидко згадав, що Чу Фен явно відрізнявся від інших. І якщо Чу Фен був якось пов'язаний з людиною, що стоїть перед ним, а раніше він намагався вбити Чу Фена, то прямо зараз він знаходиться біля воріт, ведучих в пекло. Будь ласка, змилуйтесь наді мною, збережіть моє життя. Думаючи в такому ключі, лідер школи тисячі вітрів впав навколішки і постійно в поклонах бився чолом об землю. Його взагалі не турбувало його високе становище та статус. Коли його життя було в небезпеці, він вирішив пожертвувати всім, навіть своєю гідністю. Саме в цей час здалеку пролунав резонуючий, мов грім, звук кроків. Через деякий час можна було побачити пил, що підіймався від кроків. Придивившись, це були постаті, що шалено бігли у бік гробниці. За їхнім одягом можна було визначити, що це армія школи тисячі вітрів.
Школа тисячі вітрів та школа Блакитного дракона дуже відрізнялися, хоча вони були розташовані досить близько до пустелі. Новини про пастку в гробниці, влаштовану старійшиною школи Блакитного дракона Чжуге, ще не дійшли до них. Тому мета школи Блакитного дракона була зрозуміла ще до їхнього приходу в гробницю. Основні учні збирали скарби із різних місць гробниці, але ніхто не входив у туман. І, закінчивши збирання скарбів, вони покидали гробницю. Школа тисячі вітрів не знала правди і продовжувала посилати людей вже після відкриття гробниці. Вони послали дуже багато людей, бо хотіли привласнити собі всі скарби. Але вони й уявити не могли, що потраплять у пастку Чуге і зазнають настільки тяжких втрат. Армія школи тисячі вітрів, що наближалась, так само була не в курсі. Вони були військами підтримки, які тільки недавно прибули, але, побачивши сцену, що постала перед ними, вони просто втратили дар мови. Хто ти такий, хто наважився нашкодити лідеру нашої школи? Основні старійшини школи тисячі вітрів з першого ж погляду визнали лідера своєї школи. Але коли вони побачили, що він на колінах стоїть на землі і просить вибачення, вони розлютилися. Навіть не думаючи, вони повели армію в його бік, маючи намір розправитися з кривдником. Навіть спостерігаючи за всім цим, те, що відбувається, абсолютно не хвилювало лідера школи тисячі вітрів. Він, сподіваючись на прощення, продовжував битися головою об землю. Він знав, що людина перед ним, очевидно, не була тим, кого можна було здолати кількістю. Навіть якщо я не вб'ю тебе, не чекай від нього прощення. Я відправлю тебе в подорож, принаймні це буде краще, ніж якщо він щось почне щодо тебе. Жебрак повільно заплющив свої очі. Раптом вогняний шрам на його лобі почав пускати вогняно-червоне світло. Як тільки затремтіло його волосся, пролунав величезний вибух. І в радіусі десятка миль з'явився палаючий океан вогню. Океан вогню піднявся в повітря і досягав десятків метрів заввишки. Часом бурхливе полум'я було схоже на величезного дракона, часом на лютого тигра, що з ревом кидався по пустелі. Майже в одну мить він проковтнув армію школи тисячі вітрів. Раніше агресивно налаштовані люди були ніби мурахи на гарячій сковороді. Вони миттєво розгубили всі свої здібності і, охоплені полум'ям, почали кататися по землі, без кінця завиючи від болю. Миттю звідусіль стали чути всілякі крики болю. Навіть лідер школи тисячі вітрів залишився без шансів протистояти такій жахливо високій температурі.
Але божевільного волоцюги полум'я не торкалося, навіть його одяг не був зачеплений, і він неспішно йшов посеред полум'я. Хоча його одяг не був хорошим, і його волосся було в повному безладді. Аура, що випромінювалася його тілом, була незрівнянна з будь-ким. Він був схожий на правителя і точно створював відчуття імператора, що дивиться на світ зверхньо. Я люте полум'я небес, що горять, і я можу спалити все живе. Я святий небес, що горять, і я бажаю об'єднати світ. Я святий син небес, що горять, і я непереможний. Раптом сильний майстер, який мав просто ненормальне відчуття присутності, блиснув очима. Несподівано він почав вити від сильного болю, що змушував його бажати смерті. Обидві його руки схопилися за його довге волосся, і він почав кататися по землі, охопленій полум'ям. Використовуючи своє тіло, він зіткнувся із землею пустелі, і сильна міць навіть пустелю змусила здригатися. Ніхто не знав, як довго це тривало, перш ніж він повільно заспокоївся. Його очі більше не випромінювали жорстокості, вони були тьмяними. Я маю померти, я маю померти. Я б не зайшов на вашу територію, вибачте, будь ласка, вибачте мені, вибачте мені, я не хочу вмирати. Я обіцяю, що я захищатиму його, я невпинно захищатиму його так довго, поки ви відпустите мене, я зроблю що завгодно для вас. Пізніше, того ж дня, вся пустеля стала забороненою територією. Незважаючи на те, що вогню більше не було, ця область була покрита неймовірно високою температурою, що ніхто не міг вступити на неї. Шокуючою новиною також стала раптово виникша величезна пожежа, яка швидко охопила стародавнє місто. Дозвольте мені пройти, я маю знайти його. Сумей, заспокойтеся, гробниця вже стала забороненою областю. Відпустіть мене, пройшло вже три дні, а Чу Фен все ще не повернувся? Він ризикував своїм життям в той раз, щоб врятувати всіх вас. На вході в стародавнє місто Су Мей відтягували Байтонг та інші. Її обличчя було сповнене тривоги й злості. Гей, що ви робите? Чому тут так жваво? Вони побачили Чу Фена, який стояв неподалік від них, усміхаючись і з прищуром дивився на них. Але зараз Чу Фен виглядав дуже жалюгідно і був схожий на жебрака. Чу Фен! Але ніхто з присутніх ніколи б не подумав, що Сумей проігнорує поточний стан Чу Фена і стрибне в його обійми, міцно притискаючись до нього.